Друзі, привіт! Сьогодні пропоную вам дуже простий і неймовірно смачний рецепт пиріжків з капустою. Тільки подивіться, які пухкесенькі та м'якесенькі вони виходять. А готуються із найпростіших продуктів, тож зберігайте собі рецептик, готуйте, смакуйте і пригощайте рідних. Розпочинаємо із приготування опари. Для цього дріжджі розминаємо із цукром. Тут пресовані дріжджі, але можна також використовувати і сухі, пропорції залишу під відео. Далі додаємо сюди ледь теплу воду і перемішуємо. Додаємо п'ять столових ложок борошна від загальної кількості і замішуємо рідке тісто, як на млинці, та залишаємо його на п'ятнадцять хвилин у теплому місці. Бачимо, що з'явились бульбашки, значить дріжджі активовані. Далі додаємо сюди одну ложку горілки, яйце, тепле молоко, сметану, сіль, решта борошна і замішуємо тісто. В кінці додаємо олію і добре вимішуємо тісто хвилин десять-п'ятнадцять та залишаємо в теплому місці на одну годину. А тим часом приготуємо начинку. Для цього цибулю обсмажуємо до прозорості і додаємо натерту моркву. Тушкуємо це все разом кілька хвилин і тоді додаємо подрібнену капусту. Додаємо томатну пасту, сіль, перець, копчену паприку, спеції за смаком і тушкуємо до готовності. Тим часом наше тісто дуже добре підросло, можемо формувати пиріжки. Робочу поверхню змащуємо олією, викладаємо туди тісто і розділяємо його на шматочки та формуємо кульки. Тоді кожну кульку ось так розрівнюємо руками, кладемо начинку і ліпимо пиріжки. Добре заліплюємо, щоб начинка не вилізла під час смаження. Сформованим пиріжкам даємо постояти ще кілька хвилин. Обсмажуємо на олії з обох сторін до золотистого. До речі, такі пиріжки можна також випікати і в духовці, змастивши їх жовтком. Виймаємо пиріжки на паперовий рушник або серветку, щоб забрати зайвий жир, і можемо насолоджуватись.